Трагедія, що змінила Дніпро. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ворог цинічно поцілив по багатоповерхівці, забравши життя сорока шести мирних мешканців та зруйнувавши долі багатьох інших. Жахливі події знайшли своє відображення у документальній стрічці Тетяни Комунар, ставши символом страждань і водночас терапією для тих, хто продовжує жити.
В фільмі є арт-терапевтка, яка розповідає про те, як вона, як вона розкладала по поличках те, що вона відчуває, куди покласти гнів, куди покласти біль, що з цим робити, як проживати цей досвід. І мені здається, якщо ми всі разом проживаємо ці страшні події, якийсь, якийсь досвід нам недоступний, але ми маємо знати цей досвід, щоб допомагати один одному, підтримувати, бо ми є один одного якраз для цього. От мені здається, що цей фільм якраз показує, як інші люди справляються з такими подіями і навчає, як справлятися.
Документальний фільм «Перемоги сто вісімнадцять» зняла платформа пам'яті «Меморіал», основна ідея якої – перетворювати цифри статистики на імена.
В січні двадцять третього року у нас виникла ідея створити фільм, який буде вшановувати пам'ять загиблих в цій трагедії і розкаже історії вцілілих. Для нас було важливо, щоб люди, які будуть з нами говорити, вже мали опору і могли показати приклад іншим, як вони переживають велику втрату насправді.
Показ фільму пройшов у Дніпрі дев'ятого листопада, а наприкінці глядачі вшанували хвилиною мовчання всіх, чиє життя забрала та ракетна атака ворога.
Емоції, страх, жахіття, ужас, бо я з цього будинку і через під'їзд була вдома тоді. Ну, заново все це пережила, пере... багато знаю людей, які загинули, тому дуже тяжко.
Це дуже важко дивитися. Емоції перешкалюють, це важко дуже.
Гостею прем'єрного показу стала одна з героїнь стрічки Анастасія Швець. Вона вижила під час ракетної атаки. Під завалами будинку загинули її батьки.
Головне, щоб ми не опускали руки, не втрачали віру у краще майбутнє, не проходили повз горе інших, бо ми не одні такі, і кожен день кожне місто страждає так, як страждали ми.
Не забувайте, що країна-агресор зробила з нами, і обов'язково передайте своїм дітям і наступним поколінням, що з цією країною дружби в нас не може бути ніякої ні через десять, ні через двадцять, ні через тридцять років.
Співзасновниця платформи пам'яті «Меморіал» наголошує, що створення фільмів про жахи повномасштабного вторгнення допомагає українцям зберегти пам'ять про ціну свободи.
Тому що ті масштаби жертв, масштаби полеглих героїв і загиблих цивільних, ті жертви воєнних злочинів Росії, кожне ім'я має бути назване. Тоді ми зможемо говорити про те, що ми як нація зберігаємо пам'ять про ціну цієї свободи.